Я тут читав, що, здається, Молдова обігнала нас в цьому процесі. Її прогрес за рік, оцінений в цьому звіті, п'ятеро кращий за український. Чи це правда і чому так вийшло, що ми стали пасти задніх, чи ми не пасемо задніх, але Молдова нас обійшла?
Не можна очікувати від країни в стані повномасштабної війни з величезними видатками на війну дотримання фіскальної дисципліни в розумінні Європейського Союзу.
Це про бюджет, так?
Да. Знову ж таки, неможливо запроваджувати реформу енергетики в країні, де енергетика під постійними обстрілами.
І не тільки зовні.
По-друге, політично, скажімо так, навіть якщо Молдова вступить до Європейського Союзу, і ні Європейський Союз, ні Молдова не будуть до цього до кінця готові, все буде окей. Тобто Європейського Союзу вистачить потужності для того, щоб це якось згладити, в тому числі фінансової потужності. Натомість Україна – це величезна європейська економіка з величезним аграрним сектором, промисловим теж, хоч він дещо занепав за останні десятиліття, але тим не менш. І тому вони в своїх оцінках стараються бути більш обережними.